Ну, по-перше, Олексію Мячеславичу, респект вашій риториці, тому що вона справді патріотична. і Я переконаний, що вона укріплює серця і віру дуже багатьох українців. Я правда хотів би зробити зауваження, що перший зимовий похід, а саме так він війшов в історію 6 грудня 2019 року, який тривав по травень 2020 року. Це був швидше партизанський похід для того, щоб чисельністю 2000 багнетів по телах противника укріпити статус армії Української Народної Республіки. Я швидше порівняв би його із походом генерала Забродського по тилах противника 2014 року, я сподіваюся, що наш результат все-таки буде не похід по тилах противника, а наш результат буде це визволення території України. У всякому випадку не маю жодного сумніву, що це наша спільна ідея і позиція. Але друге, що я хотів би. Запитати і зауважити, бо насправді ви, як секретар ради національної безпеки і оборони, сьогодні відіграєте значиму роль для того, щоб просувати вищих українських інституціях влади власне про українську позицію і позицію на перемогу. Але чи не правильніше було би, щоб РНБО прийняло рішення не доручення розробити у двохмісячний термін законопроект, який стосується? Російської православної церкви в Україні я переконаний, що конституційний суд має саме так визначити не УПЦ МП, а РПЦ в Україні, так як воно по факту є. Ну не доручати, не тягнути два місяці. А в парламенті сьогодні знаходиться законопроект. І якщо б РНБО доручило все таки розглянути і невідкладно внести цей законопроект, а я переконаний, що президент скористався би такою можливістю, то ми б мали сьогодні не процес розробки, а як мінімум, процес голосування в першому читанні. Я переконаний, з скороченням термінів ми б виходили на наступне пленарне засідання уже для того, щоб проголосувати повністю проект. Закону України, де місце в СБШ структурах в рясах РПЦ не було би місце в Україні. Я ж переконаний, що не має значення сьогодні, хто автори законопроекту, має значення спільна робота внесення і голосування і реалізація такого законопроекту про відсутність і заборону РПЦ в Україні. Дякую вам за. Те, що стосується моєї риторики, вона в мене не змінюється, починаючи з 1994 року, коли я став мером славетного українського міста Луганськ. От я жодного року ніколи не змінював свою риторику відносно там Російської Федерації або якихось інших речей. От, друге питання з рахуванням того, що я маю освіту історики, я дуже обізнаний от, процесами, які відбувалися от, в ті часи, про які ви кажете. Мова зараз іде якраз про ті тили, От про тих хлопців і дівчат, які працюють в тилу. От і я свідомо це от 9 грудня. Розповідав, от не всі не всі на сьогоднішній день обізнані, що у нас там відбувається в тилу. От повірте, в тилу працюють у ворога дуже потужні команди. От і повірте, вони ще неодноразово зазнають втрат сама, скажімо так, там, де вони це не очікують. Те, що стосується третього питання. Доволі дивна позиція ваша як депутата. От давати вказівки засіданню ради на і оборону, оборони, що їм робити. Я хочу сказати, що був час усіх. Визначити себе, от, я пам'ятаю, там хтось про щось про якусь віру казав, так от треба було цю московську мерзоту, скажімо так, ще знищити, коли були спроможності, і коли були можливості. І коли були посадові, скажімо так, такі е, е, за, е, посадові обов'язки робити. Зараз ми робимо те, що вважаємо за необхідним. От. І ще раз наголошую, якщо би свого часу, у 2004 році. Кожен виконував своє, пам'ятаєте, да? коли ми на Майдану всі тоді стояли, скажімо так, були такі надії, були, а потім нас просто взяли і всіх породили за три копійки. От. Якщо треба факти, то таких фактів, ви знаєте, мене дуже-дуже багато. От. Тому зараз не треба говорити, зараз просто треба спільно всім робити свою справу. От. Ми не можемо перестрибувати через закон от, і давати якісь прямі вказівки. У нас є конституція, є закони України, які ми маємо спільно з вами поважати. Коли буде інший закон, інша конституція, тоді будемо роботи працювати в відповідний спосіб. А депутатам ніхто не може давати вказівки. Це знаєте, не гірше мене депутати голосують. те, що вважають за необхідним. Оце це окрема гілка влади, які, скажімо так, не пірні перековані апарату ради безпеки і оборони, так точно. Я говорив про те, що інше. Я говорив про те, що можна законопроект, який сьогодні є розроблений, визнати невідкладним, і він сьогодні вже перебував би на розгляді українського парламенту. І я переконаний, що в залі сьогодні є 226 голосів для того, щоб прийняти цей законопроект і його проголосувати. Я говорив про це, і справді я говорив про єдність, бо, на мою думку, не має значення хто автор законопроекту. Має значення, щоб цей законопроект був якнайшвидше проголосований. Ну і я не хотів би сьогодні дискутувати, де хто сьогодні які законопроекти вносить. Бо справді ще раз хочу підкреслити: ви, як секретар РНБО, я переконаний, робите все можливе, що залежить від вас на вашій посаді і у вашому статусі. Але такі речі хотілося би пришвидшити. І сьогодні є дійсно нормативна законна підстава такі речі пришвидшувати, не впливаючи на волевиявлення кожного окремого депутата Верховної Ради. Пане Сміло, дякуємо. Я хотів би відповісти, колеги, дивіться, колеги. Ви ж знаєте, що я був народним депутатом, обізнаним вашим регламентом, обізнаним всіми своїми речами. От. Ніхто не заважає і не заважав. От народним депутатам займатися будь-яким питанням, які вони вважають, що необхідне для нашої держави. Ви ж є депутати, маєте право цим питанням займатися. Ще раз навершу. Ми не можемо давати вказівки от, депутатам в який спосіб їм щось робити. Ну це заборонено законом. Тоді ж воно може вийти за, за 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 межі розуміння. От у апарата ради Нацбезпеки і оборони у ради на збезпеки оборони немає таких повноважень приймати такі рішення. Рішення Я приймають хочу. депутати Я в залі. Ще раз підкреслити, що я як народний депутат України є співавтором законопроекту, і цей законопроект уже знаходиться на розгляді українського парламенту, і цей законопроект не виноситься навіть на розгляд профільного комітету, не кажучи вже про внесення в сесійну залу. І тут на жаль, моїх повноважень як народного депутата України занадто мало. Якщо є політична воля, то президент держави визначає законопроект невідкладним. І він тоді, ви як народний депутат України, це знаєте. Першочергово вноситься, а таке рішення може підготувати Рада національної безпеки і оборони, рекомендувати президенту визначити законопроект невідкладним, і всі будуть працювати виключно в межах власних повноважень. А користь буде для України незалежно від будь-яких політичних сил і вподобань, бо ми говоримо про спільну роботу, про єдність і перемогу.